Вже кілька місяців пані Клавдія періодично проходить курси хіміотерапії в Тернопільському онкодиспансері. Звернутися до лікарів змусило загальне нездужання та ущільнення у молочній залозі. Результати обстежень підтвердили рак.
Ну, як було малюсіньке, в мене чоловік загинув. Може, як був малюсіньке, тоді воно мені дало, я переживала, ну, щось на стрес такий був у мене. І через то воно, може, побільшилося на нервовій системі. А я не звертала уваги.
Сусідка пані Клавдії по палаті Лідія Володимирівна в онкодиспансері лікується вже майже рік. У жінки також рак грудей. Вона зізнається, легковажно поставилась до власного здоров'я, а зараз шкодує, що за медичною допомогою не звернулася раніше.
Хай жінки звертаються скоріше, коли дійсно, коли бачать якусь причину чи щось, щось замітили, треба скоріше звертатися. Я теж пізно звернулася трохи, мала операцію по гінекології, і після тої операції з'явилася пухлина. Теж була маленька, спочатку так, ну, не болить, воно не болить, а потім уже, коли трошки пройшло період, воно збільшується, збільшується, можна скоріше було то зробити. Ну, а так як ми всі жінки, то так воно є, що ми себе не любимо.
Рак виліковний, але за умови, якщо виявити його на ранній стадії, каже головний лікар обласного онкодиспансеру Леонід Шкробот. Та як показує практика, великий відсоток людей дізнається про хворобу вже на третій, четвертій стадії, коли рак повністю вилікувати дуже важко.
Серед усіх звернень в онкологічний диспансер, на жаль, близько дев'ятнадцяти-двадцяти відсотків це пацієнти, які звертаються в третій-четвертій стадії. Тобто це називається в запущеній стадії. І надзвичайно проблематично в запущеній стадії надавати повноцінне лікування, яке на меті має видужання. Чому так стається? Причин є багато. Це і соціально-економічні фактори, це і десь не вистачає часу на себе.
Леонід Шкробот запевняє, в Тернопільському обласному онкодиспансері є усі умови, аби успішно та повністю вилікувати рак. Головний лікар водить нас медичним закладом, показує нові операційні та сучасне медичне обладнання, завдяки якому можна точно та якісно провести будь-яку операцію. Зазвичай в онкодиспансері їх роблять по кілька на день. Щороку кількість хворих на рак в області збільшується. Все частіше ця хвороба стосується молодих людей.
Серед жіночого населення найбільше випадків раку це є рак молочної залози, це є шийка матки, легені, пряма ободова кишка. Серед чоловічого населення на першому місці рак легень, тоді рак шлунка, прямої ободової кишки.
Залежно від перебігу хвороби, її стадії, кожному пацієнту індивідуально призначають лікування, але однозначно кожен онкохворий приймає хіміотерапевтичні препарати.
Хіміотерапія є одним з основних методів комплексного лікування онкологічних хворих, а для деяких захворювань, в принципі, це є як самостійний високоефективний метод лікування. Наше відділення має у своєму складі цілодобовий стаціонар на двадцять п'ять ліжок. Ми проводимо різні види хіміотерапії, в тому числі високодозну хіміотерапію. Також проводиться імунотерапія, таргетна терапія та гормонотерапія.
Неправильне харчування, шкідливі звички, екологія, стреси – такі серед інших чинників можуть спровокувати рак. Лікарі вкотре нагадують, хворобу легше попередити, ніж її лікувати, тому радять не забувати регулярно проходити профогляди.
Онкоскринінг – це набір загальних обстежень, які необхідні для того, щоб запідозрити в людини онкологічне захворювання. Тобто, якщо ми говоримо про рак шийки матки, то це в жінок всім зрозуміло, що це є мазок з шийки матки, який виконується там один раз в рік на, на, на профоглядах, бо онкоскринінг – це є частина профоглядів. На жаль, система профоглядів була зруйнована. І якщо запитати в пересічного тернополянина, от хто скільки разів проходить медогляд раз в рік, в два рази в рік, я думаю, що відповідь буде однозначна, що багато хто з, з людей взагалі не проходять таких обстежень.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, існує більше ста видів раку. Хвороба може розвиватися в будь-якій частині тіла. Щороку у світі від раку помирає дев'ять з половиною мільйонів людей.